По-перше, хотів би звернути вашу, друзі, увагу на публікацію, яка є в телеграм-каналах щодо танців Мадуро. На перший погляд може видаватися таким невинним постом про те, що Мадуро на телебаченні танцював, демонструючи зухвалу поведінку і невігластво по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Так розцінили це самі чиновники в Білому домі. І нібито ці танці на державному телебаченні очільника Венесуели стали останньою краплею. Про це пише видання The New York Times. Видання зазначає, що танці Венесуели в ефірі державного телебачення переконали частину команди Трампа, що Мадуро насміхається зі США. Ну, дійсно, виглядає дуже дивно. На тлі посилення тиску з боку Вашингтону він виходив в ефір під англомовні гасла ніякої божевільної війни, і це американські посадовці сприйняли як спробу виставити їхні погрози блефом. І газета також зазначає, що перед початком операції американська влада пропонувала Мадуро золоте заслання в Туреччині, але він рішуче відмовився, ну, пише, що це могла бути не лише Туреччина. І, можливо, саме тому, друзі, силовики США демонстративно провезли Мадуро вулицями Нью-Йорка з відкритими дверима фургона. Це відео вчора облетіло усі соцмережі усього світу. Багато хто не зрозумів і не сприйняв саме такої акції, але я пов'язую її із зухвалою поведінкою Мадуро. Що ви думаєте з цього приводу і чи справді так треба було вчиняти, пишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте, друзі, що Мадуро – це є диктатором Венесуели, де існував, ну, принаймні до його вивезення до США, диктаторський режим.
Нинішні рішення Дональда Трампа, які знайшли свою практичну реалізацію щодо посилення ролі США у Карибському регіоні, чи вони є одним із елементів такого поступального, а, поступальної стратегії? Я так її бачу, можливо, да, я ідеалізую зараз саме команду Трампа, але, ну, принаймні якісь ознаки є.
Угу.
І в такий спосіб він намагається послабити зараз присутність, по-перше, Росії у цьому регіоні і Китаю, звісно, бо і Китай дуже був знервований цією всією історією. І чи не є це одним із елементів такого подальшого, знову ж таки, стратегічного його напрямку щодо Росії? Я відверто скажу, ну, знову ж таки, мені складно робити висновки про там якісь е, наміри Трампа на Росії, але, ну, логічно було б зараз саме заходити на Росію, так як ви щойно говорили, конкурувати там із Китаєм і грати вдовгу. Бо це якраз би історія була б дуже вигідна для всього Держдепу США. В цій частині операція військова у Венесуелі, вона допомагає Трампу чи не допомагає? Багато є нарікань. Як буде діяти Китай в цьому регіоні? Тому що там же треба ще згадати і про Панамський канал. Він дуже-дуже цінний зараз для Китаю, ну, як і не раніше.
Угу.
Беззаперечно. Це дуже комплексне питання, воно дуже важливе. Бачу багато експертизи зараз в Україні з Трампом і багато-багато-багато тих речей, які, мені здається, не варто було б е, так бачити, як бачиться, на жаль, в Україні. Але до чого це варто все м, пов'язати? Насамперед, Венесуела – це Китай, це не Росія. Росія не має там зайвих сто, сто п'ятдесят, триста мільярдів доларів, які вони можуть влити в якийсь мегапроект інфраструктури в регіоні, будувати мережу портів. Ну, Росія там нічого не фінансує. Росія продавала туди зброю, давала найманців, займалася якоюсь там розвідкою, проводила операції впливу проти США, але це дрібнота в порівнянні з китайським масштабом в Латинській Америці. Тут варто сказати про таке, що адміністрація Дональда Трампа, коли вона прийшла, вона зробила один крок, який сильно її відрізнив від адміністрації Джо Байдена і від своєї попередньої адміністрації, власне, самого Трампа. Вони зрозуміли, що Африка переоцінена, а Латинська Америка недооцінена. Дуже довгий час вважалося, що Африка є скарбницею світових ресурсів. Але якщо порівнювати ресурси, які знаходяться в Латинській Америці, ну, вони не порівняні, в Латинській Америці їх в рази більше. Це один аспект. Другий аспект. Америка дуже довгий час нехтувала своєю власною півкулею, як вони кажуть. Концепція американської півкулі, що є дві Америки, та США відійшли від Латинської Америки, віддали її під вплив і Радянського Союзу свого часу, от, потім російський там був вплив, потім був, звісно, китайський, китайський найбільш та видимий, якщо говорити про межі саме стратегічної інфраструктури в багатьох країнах. Ну і це створило чимало проблем. З погляду Дональда Трампа, Америка має повернути вплив на обидві півкулі, щоб ресурси Америки від Арктики до Антарктики слугували Сполученим Штатам під час Третьої світової війни. Якщо мислити як американці, це дуже розумно.
Ну, так.
До речі, до речі, дуже часто мене звинувачують в тому, що я там якось схваляю Трампа, роблять мене трампістом. Це насправді не так. Просто моя задача пояснити, пояснити, як працює Білий дім. Якщо ми не будемо розуміти цієї логіки, ми будемо робити помилки. І ми бачимо, що чимало вже було зроблено помилок. Тому так важливо розуміти, як вони мислять. Це не схвалення і не несхвалення, це просто аналіз беземоційний того, що відбувається. А відбувається наступне. Америка з Дональда Трампа повертає геополітичний визначальний вплив на Латинську Америку методами, які не подобаються дуже багатьом, і вони є неетичними в багатьох аспектах, але крім Венесуели. Венесуела дещо окрема історія. Та? А, неетично можна сказати, що накладання п'ятдесятивідсоткових тарифів на Бразилію за те, що Не подобається Лула, подобається правий кандидат. Та? Ну, така історія, яка відбувається.
Так.
Але, з іншого боку, етично, не етично, Америка ж теж суверенна країна, і вона має право робити те, що вона робить. От, тобто, чи є в них таке право, воно в них є. Те, що це не красиво, ну, теж правда абсолютно. Але чи...
Ні, ну, пане Артуре, я перепрошую, я не можу вас не перебити, але красиво було Уго Чавесу націоналізувати американські інвестиції, таскати, не знаю, вагонами наркотики до США, це загальновідомі факти, які вже десятками років, а перепрошую, демократи весь цей час копирсаються в носі пальцем великим, кажуть, ой, як це погано.
Да. Абсолютно, абсолютно.
Вибачайте за емоційність, але ну, я
Ні, абсолютно, абсолютно так і є. Власне ж, це до цього і веду, що світ некрасивий. А Китай руками росіян його зробив огидним, цей світ, де нема правил. І отут повертаємося до, власне, цієї системи, що у нас люди там стверджують, що Дональд Трамп зруйнував заснований на правилах міжнародний порядок. Зруйнував його не Дональд Трамп. Зруйнував його Сі Цзіньпін разом з Путіним, разом з Іраном, разом з Кім Чен Іном, які думали, що автократи ніколи не будуть нести жодної відповідальності.
Сто відсотків. Так, так.
Ми побачили чудову, абсолютно блискучу операцію по ліквідації е, диктатора, наркокарт... який керував величезну державу наркокартелем, нелегітимним абсолютно, та? І це був знак, це, звісно, про послаблення автократії, тому що це ж знак тому, що так само може бути викрадений Лукашенко, можливо, так колись буде викрадений Кім Чен Ин, ну, це зовсім нереалістична, звісно, історія, але менш диктатор. Тобто вперше можна сказати, що автократи понесли реальну відповідальність. Ну, тут навіть два, два приклади є, це викрадення Мадуро, яке, ну, дуже-дуже позитивне, як на мене, і це арешт Дутерте Гаагським судом, диктатора на Філіппінах, який вбивав тисячі людей та в своїй так званій боротьбі з наркотиками.
Угу.
Жахливий цинічний монстр, який дуже хоче повернутися до влади, союзник Китаю і Росії абсолютно. Але філіппінська тема – це інша тема. А про Венесуелу. Беззаперечно, це призведе до того, що законно, законно вибрані представники, легітимні представники, та як нинішня нобелівська лауреатка Марія Коріна Мачадо, та прийдуть до влади. Я думаю, цим все завершиться. До речі, її партія Венте Венесуела – це наші, мої особисто, моя організація, давні партнери, це ліберальна партія, дуже вагома, дуже серйозна. Один з наших колег, та там, він фактично виконує зараз функції, ну, міжнародного координатора її офісу, але, по суті, це як міністр закордонних справ в екзилі. Він молодий, молодого віку. А вони разом просиділи чотириста днів в посольстві Аргентини та переховуючись від режиму Мадуро, після того, як всі засоби були використані, офіс цієї партії ліберальної був знищений мадуристами, підпалений, вбивалися, знищувалися люди.
Ну, це не держава, це не держава абсолютно. Те, що там відбувається, і, і хто каже, що Америка порушила суверенітет, я думаю, що найбільше порушив суверенітет венесуельців сам Мадуро, який просто знищив демократичні вибори.
Сто відсотків.
Ну, це навіть не, не, не тема для обговорення, це просто ватажок, і, і це якщо говорити етично. Ну, тобто у нас є солідарні люди, венесуельці, друзі України, абсолютно притомні, чудові люди, які будуть будувати народний суверенітет, будувати венесуельську державу, блискучу державу, яка просто була знищена російсько-китайським впливом. Не було б Китаю з Росією, не було б Уго Чавеса, не було б Мадуро, не було б цього всього зла. Це зовнішній, ну, абсолютно проєкт. І ми маємо дуже чітко розуміти, що демократії мають себе захищати проти таких автократій. Бо просто потім одного дня ці демократії вірвуться в наші доми і почнуть нас вбивати. І ми це бачимо. То тут навіть нема що обговорити, не розумію зараз оцієї розмови довкола того, що ой-ой-ой, як погано, як нам шкода Мадуро. Ну, перепрошую. Геополітично, очевидно, що Венесуела має критичне значення логістичне в своєму, власне, серці між Америками та на самому півночі Латинської Америки, Південної Америки, точніше. Це один аспект. Запаси нафти, очевидно, величезні. Очевидно, що якщо ці запаси нафти слугуватимуть демократичним цілям, а також так само зрозуміло, що опозиція, яка в екзилі, ми знаємо, величезна кількість біженців, близько десяти мільйонів біженців з Венесуели, і на чолі їхнього екзилу, вони всі підтримують саме співпрацю економічну з демократичними державами, Сполученими Штатами. Ну, то в такому, та, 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 це нас всіх збагатить.
Це абсолютно логічно, так, да.
Якщо буде величезна кількість цієї нафти викидатися на ринок рано чи пізно, це послабить Росію, бо ми розуміємо, що нафтовий ринок це, це має вплив. Чи послабить це позиції аравійських держав? Теж послабить, але їм доведеться більше працювати з Америкою, що в цілому нам вигідніше. Бо коли аравійські держави заточені під консенсус з демократіями, то в такому разі знову ж таки страждає хто? Росія з Китаєм. Китай вкладав шалені кошти в контроль над е, нафтовим ринком. Якщо ми подивимося на залежні від Китаю держави, ми побачимо в цьому переліку Росію, ми побачимо Іран, донедавна Венесуела, і сподіваюся, скоро закриється ця історія. Центральноазійські автократії, ну це ж нафтові скарбниці планети, які контролюються Китаєм. У Китаю дуже чітка логіка. Йому треба насаджувати автократичні режими і підживлювати їх, і потім поглинати їх, які контролюють світові родовища, світові запаси ресурсів, нафти, газу, питної води, рідкісноземельних металів, дуже багатьох ресурсів. Китай хоче контролювати всі ресурси на планеті, бо він розуміє, що доступ до ресурсів і контроль над ресурсами принесе перемогу в Третій світовій війні. І, і це розуміють і Сполучені Штати. І тому є такий рівень цинізму з боку Білого дому часто, коли, наприклад, Дональд Трамп говорить, все, ми відкидаємо екологічну адженду, і ми починаємо бурлити та дрилити Арктику, яка вже і так тане з багатьох причин, для того, щоб мати більше ресурсів. Це цинічні речі, але це питання до того, чи зможе зберегти демократичний світ сам себе в умовах, коли ми живемо, ми боремося з максимально цинічним, максимально жорстоким, максимально нелюдським е- утворенням та автократичним утворенням, яке абсолютно не має жодних цінностей і нічого хорошого. І якщо порівнювати, ну, хтось порівнює там російську війну в Україні з тридцятихвилинною операцією, спецоперацією по ліквідації автократа, ну, дуже велике питання, та чи, чи це помірні речі, дуже мало, мало, дуже маленькі та наслідки в цій історії, якщо говорити для, для венесуельського суспільства, якщо і держава зруйнована їхня, то тільки самим Мадуро і його е, поплічниками. Ну та, воно трошки, можливо, в емоційний спектр пішло, але мені здається, це дуже нам та...
Пане Артуре, це дуже важливо, бо я не випадково торкнувся цієї теми. Дякую, що ми тут говоримо про це. Я абсолютно на триста відсотків підтримую те, що ви говорите, про це я говорив на каналі, і дуже важливо, аби українці це зрозуміли, тому що, наприклад, зараз порівняння Трампа з Путіним, питання типа нова там ес ве о Трампа або ще щось, ну зараз не про Гренла-, не про Гренландію, це дещо інша історія. Що стосується Венесуели, також вважаю, абсолютно на сто відсотків було правильно все зроблено, і те, що навіть демократи дуже обережно це коментують, вказує на їхню слабкість. Так само, як е, свого часу Джей Ді Венс говорив у на Мюнхенській безпековій конференції минулого року, що Європа не здатна захистити свою демократію.